Привіт, друзі! Сьогодні розберемося, чи досі в Україні скручують пробіги в автомобілях. Звісно, так, адже на державному рівні досі не вжито заходів для запобігання такому виду шахрайства. І це при тому, що законопроект з доволі досконалим механізмом протидії таким махінаціям був зареєстрований у Верховній Раді ще у вересні 2020 року. Проте далі реєстрації та отримання кількох переважно позитивних висновків від міністерства та парламентських комітетів поки справа не просунулась, на жаль. Дізнаємось, у яких авто найчастіше виявляли скрутки, а також про те, що слід робити, аби не купити машину з підправленим лічильником кілометражу. Друзі, давайте домовимося, скільки лайків це відео набере, стільки гривень я відправляю на благодійність. Як вам така ідея, пишіть у коментарі. Звіт обов'язково буде в наступному відео. А в кінці відео я розкажу, як не потрапити на скручений пробіг. Давайте подивимося, а як справи на популярному сайті Авторіо, де мало не у кожному оголошенню світиться пробіг автомобіля, отриманий з незалежних реєстрів, і ще й видається повідомлення, у разі якщо виявлено розбіжність між заявленим продавцем та останнім зафіксованим пробігом. З Авторіо поки все гаразд. І поки цей маркетплейс залишається найбезпечнішим місцем для купівлі автотранспорту, адже тільки тут відразу й можна дізнатися чимало важливої інформації про історію багатьох автомобілів. При цьому основні дані доступні безплатно. Я дослідив статистику виявлених на Авторіо скруток пробігу за минулий місяць і можемо зазначити, що істотно знизилася частка автомобілів, які пропонуються до продажу з корекції одометра. Наприклад, якщо у 2020 році таких виявляли 39% від загальної кількості опублікованих пропозицій, у 2021 27%, то зараз у 2023, коли автомобільна аудиторія звикла до перевірок від Авторіо і переконалася у тому, що обійти їх майже неможливо, частка таких випадків впала до рекордних 3%. При цьому дуже важливо розуміти, що це стосується лише автомобілів, які продаються зараз на Авторіо. У ті сумарні майже 40% зі скрутками, які фіксувалися раніше, вони досі присутні на ринку, вони просто розчинилися між іншими ресурсами, електронними дошками оголошень, соцмережами, авторинками та іншими подібними місцями, де можна продавати автомобілі, повідомляючи всю інформацію покупцям виключно з власних слів. Також є така можливість, що якщо авто по реєстрам Європи або Америки билось, наприклад, 2 роки тому 100 тисяч кілометрів, то є ймовірність, що там вже може бути 200-250 тисяч кілометрів. А продавець перед тим, як вперше виставляти на продаж авто, поставить, що за 2 роки авто проїхало всього 40-60 тисяч кілометрів і по Авторіо він буде чистим по пробігу. Або є такі ситуації, що пробіг по реєстрам Європи не показує багато інформації.
І тоді продавець, коли вперше буде викладати авто на продаж, підготує авто і скрутить пробіг. До авто із Америки це не відноситься, бо є фото із аукціону одометра. Це дуже-дуже гарний жирний плюс. А давайте подивимось, який вік автомобілів, де найчастіше були зафіксовані розбіжності між заявленим та останнім зафіксованим пробігом. Статистичний зріз показує, що основний масив таких транспортних засобів розташувався від 2008 року випуску з піком для автівок 2010 року випуску. Далі зі зменшенням віку автівок пропорційно зменшується частота скруток. На цій же діаграмі червоним кольором зазначені середні значення заниження пробігу у тисяч кілометрів для кожного року випуску. Тепер пропоную розглянути окремі моделі легковиків, де найчастіше траплялися випадки виявлення заниження пробігу. Значення у відсотках визначене відносно загальної кількості пропозицій. Впродовж місяця і кількості окремих авто, де система виявила мінус у кілометражі щодо показника, який був раніше зафіксований дилерською СТО чи державними органами окремих країн. Простішими словами, тут показана ймовірність натрапити на змотаний пробіг для окремо взятих моделей. Насправді приємно бачити такий результат роботи перевірок пробігу, адже максимальне значення на актуальній діаграмі близько 3%, а мінімальне менше за 1%. Для порівняння, у 2021 році максимальна ймовірність скрутки перевищувала 40% для таких моделей, як Kia K5 та Hyundai Sonata, які тоді якраз активно привозили з Кореї з таксопарків, а найменше значення в списку з 20 моделей склало близько 15%. Тоді просто не знали, що є аукціон корейських авто. Середнє заниження пробігу для легкового автомобіля за минулий місяць склало 97 тисяч кілометрів. Сумарно ж для всіх виявлених випадків за загальний період було змотано аж 140 мільйонів кілометрів. Це так для обширної інформації. А рекордне заниження показників одометра було виявлено в пасажирському бусі Renault Trafic 2011 року випуску на 724 тисячі кілометрів. Хотів би я побачити стан зараз цього буса. Також зазначимо, що у цих списках присутні чимало електромобілів. Навчились також скручувати пробіги і в них. Чому окремі продавці все ж виставляють у продаж автомобілі зі змотаним пробігом? А вся річ у тому, що частина власників може і не знати, що колись одометр їхньої машини вже був підправлений. Таке цілком може трапитись, якщо купувати авто без належних перевірок. Де-інде тоді й виникають подібні неприємні ситуації. Тож, аби такого не сталося з вами, обирайте автомобілі переважно на авторіо, серед тих, у яких відкритий ВІН-код, Та є інформація про останній зафіксований пробіг. Обов'язково перевіряйте VIN, той, що вказаний в оголошенні, та по факту авто, бо бувають моменти, коли вказують інший VIN-код такої ж моделі. А для варіантів, які розглядаєте як предмет потенційної купівлі, варто гарно оглядати та обов'язково заїжджати ще на СТО, навіть якщо авто свіже і пробігу всього 10 тисяч кілометрів. Це просто 100%. А якщо ви мало розбираєтесь в авто, то краще заплатіть професіоналу там 100-200 доларів на огляд і будете спокійні та знати, що ви не купили кота в мішку і не зіштовхнетесь у майбутньому з неприємними несподіванками з авто. А також не забувайте ставити вподобайку під цим відео, пишіть свою думку обов'язково в коментарі. Кожен коментар я читаю та відповідаю. Ну а якщо не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь. На все добре.